Стартовий набір. Ми з вами проговорили, що не потрібно накупати багато матеріалів та обладнання, як для студії або для салону. Ні. Я завжди порівнюю, що те, що ви вкладаєте, це як ви накриваєте стіл, наприклад. Тобто ви можете накрити стіл для двох персон, там свій маленький, да, в кухні, або можете вкластися, вбахати кучу грошей і накрити як на весілля. Це те, що ви інвестуєте. А гостей немає. Гості – це наші клієнти. Тому на початку нам потрібно купити тільки те, на чому ми будемо навчатися. Звичайно, є обладнання, без якого ну ніяк. Це кушетка, стілець і світло. Без цього ніяк. Вам від початку потрібно навчитися до автоматичного режиму, правильній посадці, правильним точкам опори, правильним ракурсам вас як майстра. І, звичайно, потрібно денне світло, наша лампа безтіньова, для того, щоб ми якісно нарощували і бачили, що ми робимо. Ваша нова справа, вона як, я порівнюю, як коленвал, який потрібно розкрутити. Так він стоїть. Оця справа, вона для вас нова, вона стоїть, її зараз потрібно розкрутити. І на початку багато ви будете працювати для того, щоб запустити її в режим, що воно вже піде саме собою. Все легше, легше, легше буде, а тоді воно вже саме буде крутитись, ви тільки будете пожинати плоди. Тобто ми спочатку сіємо, сіємо невеликими інвестиціями і своєю працею. Закон сіяння і жатви. Тобто спочатку ми сіємо, тільки потім пожинаємо. Так що ж у нас входить в той стартовий набір, який нам потрібен зараз? Кушетка, стілець, лампа безтіньова. От такий набір, така організація робочого місця на початку вам потрібна. І цього буде достатньо. Що в мене тут на столі? Для того, щоб тренуватися і відпрацьовувати на моделях. І так, звичайно, наш клей, наші препарати – це знежирювач, праймер, бустер, ремувер для того, щоб знімати нарощені вії, бустер для того, щоб замочувати пінцети. Того, що носики наших пінцетів, вони десь ем, брудняться об клей, коли ви нарощуєте, і тоді вам буде дуже важко Пінцетом, який у вас брудний, брати вію, виділяти вії, тому що достатньо лише маленької крапочки клею, яку ви навіть не будете бачити своїм оком, і вже ви не зможете, вона вже буде цеплятися за вії, і ви не зможете виділити нашим прямим пінцетом або взяти штучну вію нашим вигнутим пінцетом. Ще нам потрібен робочий пінцет для всіх чорних справ, скажімо так, да, для всієї брудної роботи. Тобто ним ми всі наші скотчі притримуємо, патчі притримуємо, знімаємо штучні вії. Коли працюємо з ремувером, ним ми також знімаємо стрічки вії з палетки, приклеюємо все ним. Він тільки для такої роботи. Цим пінцетом і прямим ні в якому разі нічого не можна робити, окрім прямим виділення вій та вигнутим. Беремо війки чи формуємо е, гілочки і ставимо, приклеюємо, нарощуємо. Ці пінцети дуже легко затопить, зробити завусениці десь там, поцарапать, і вже все. І вже ви будете пропускати вії штучні, коли формуєте пучок, але або знімаєте з стрічки, або буде цеплятися і не зможете виділити натуральну вію. Також для роботи, звичайно, нам потрібні палетки вій, але не багато, дві буде достатньо. На початку ми з вами купили це нуль один, нуль перший діаметр. Наразі в мене немає міксів, в мене все окремі довжини, коли в мене в палетці тільки дванадцятка. У нас з вами є мікс довжин, тобто повна розтяжка від маленьких до довших. І згодом, коли ви вже будете відчувати цей діаметр, коли ви зможете легше брати вигнутим пінцетом штучну війку в нуль першому діаметрі, так, так як вона е, товстенька, згодом вам потрібно буде взяти це в нуль нуль сьомому діаметрі також мікс, розтяжка довжин від меншого до більшого. Це в мене теж окрема довжина. Ці війки, вони більш тоненькі, з ними буде важче працювати. Також планшет. Якщо ми обираємо з вами стрічкову техніку формування пучків, він буде вам необхідний. Якщо буде ручна техніка, він не потрібен. Також нам потрібні шпателі, мікробра-, мікробрашики, Патчі, всякі стрічки, скотчі для того, щоб полегшувати собі роботу. Якась пуста в мене від праймера пуста була бутилочка, я сюди налила хлоргексидин для того, щоб нам гасити краплю. Також водичка звичайна, міцелярка, щоб підготовувати, очищати нашу робочу зону, так, наші очі і навколо очей. Диски, вушні палички, А Х Д С, щоб обробляти ручки перед тим, як доторкнутися до клієнта, серветки і останні палетки для клею. На цьому вам на етапі навчання цього вам буде достатньо. Згодом вже будете докупати.